Всім привіт! В цьому відео я покажу, як прискорити складання кубика 2 на 2 наосліп в два рази, а може і більше. У мене є відео, як скласти кубик 2 на 2 наосліп на англійській мові і на російській мові, яке ну дуже хвалять. Я дам посилання на це відео. А ми поїхали. Дивіться, на чому можна зекономити. Якщо у нас в плані є оце місце А, або треба перекинути і тут вільне місце, то от я, наприклад, завжди сюди перекидаю, хоч воно <clears throat> саме таке ну, довгий установочний хід тут. Дивіться, так, так, тоді так можна. Ну тут можна і по-іншому там поставити отак, так і так. Все рівно довго. А тоді комбінацію ще робимо. І ще часто тут запутатися можна, то я роблю так. Якщо попадає у мене в плані оця буква або перекинуть туди, я повертаю кубик так і просто міняю оці два кубики. Ну, є така комбінація, по-моєму, лямбда називається. Я її покажу, і ви запам'ятаєте за 10 секунд її. Я стараюсь усе в ігру таку перетворюю. Дивіться, оце у нас гніздо, а це одна пташка буде летіти в гніздо і друга, а тоді розлетяться. Буде міняти їх містами. Ця пташка в гніздо і ця в гніздо, а тоді ця полетіла, відпочила, і ця полетіла, вже відпочила. А тоді оця любить дуже літати. Оця полетіла, два рази крутнулась і вернулась в гніздо. А дітки їсти просять, вона ще розвернулась отак по часовій і те саме. Полетіла, два рази крутнулась і вернулась. І у нас вже ці два кубики помінялись місцями. Ну, це треба привикнути до цього, тому що тоді треба кубик повернути в исходне положення. А ще дуже економиться ось отут, на цьому місці. Ну, у мене я там. Яким чином? Я роблю цю комбінацію стрілу, у мене 11 ходів ця комбінація є. Ну, багато хто робить 17, так як у кубіка 3 на 3 вона робиться наосліп. Ну, для 2 на 2 не треба такої длинної комбінації. То Останні чотири отут повороти можна не робити на цій я. Ну, наприклад, показую. Я от міняю, да, і теж так розказую вам, яким чином заповнити легко. Мій дім, моя крепость, два рази стрельнем лівою рукою, два рази правою. Іду за будинок лівою рукою пів, тікаю лівою рукою пав, два рази стрельнув, два рази зарядив, перекинув пістолет праву руку і те саме роблю правою рукою. Іду за будинок пів, тікаю, пав. І тут два рази треба зараз стрельнуть, зарядить, я ж два рази стрельнув, а тоді ще відмінить установочний хід. А у нас уже оця буква, що отут була, а, тут була, ми ж поміняли тут, вона вже тут. І ось ми економимо на цьому, аж 4 рухи економимо на цьому. Де ще можна зекономити? Так, дивіться, оцей установочний хід на двійку ми робимо так, а тоді вже починаємо робити комбінацію. Да? А можна ж робити не так, а зразу робити оцей рух, і зразу пішла комбінація. Так набагато скоріше виходить. І для цього місця, для цього, і для цього місця, для цього іде велика економія рухів. Таким же чином економиться ось із цього місця. У мене ну, не так важливо, як воно називається. Ми що робимо? Спочатку йдемо сюди, в корзину, а потім вже починаємо комбінацію. А для чого нам йти в ту корзину, а тоді вертатися один хід, то ми зразу так робимо один рух, і комбінація пішла. Отак. І це вигідно і для цієї точки місця, і для цього місця, і йде економія. І на два, ну для Є теж. От ми йдемо сюди, а тоді робимо хід і починаємо комбінацію. А можна туди-сюди пропускати, а зразу туди, а тоді сюди. Ми пропускаємо, а зразу починаємо другий хід комбінації. І ось така економія виходить. Тепер що ще? Маркування. У мене оце від 1 до 8, це чим добре, що тут запам'ятовувати нічого не треба. Тут у мене АБВГДейка, а тут від 1 до 8.
То кому цифри не підходять, там, ну, до всього привикають люди. Ну, буває так, що от не йдуть цифри. То можна так. Нехай будуть цифри, але якщо 3, там десь вона не в'яжеться з чимось, то можна букву Т замінити, 4 на букву Ч замінити, одиницю на О, п'ятерочку на П, 7 на С, можна поміняти. А можна замінити вообще всі цифри на КЛ МН ПР СТ. Така лайка така получилась. Так? І тоді буде легше там слова ув'язувати. От дві букви можна раз і яке слово придумати. Ну, ось таким чином можна ускорити. Я посилання дам на своє відео. Оце все. Не чекайте дива, дивуйте всіх самі. Хай щастить.